Учитель іспанської та сором. Читає автор Nataliiya Klevtsova. Навчальний рік добігає кінця. Річні контрольні напишемо, а там вже недалеко до оцінювання за восьмий клас. І увага, увага, дев'ятий клас. Ромко стоїть разом з однокласниками біля дверей закритого кабінету з іноземної мови, дає їм настанови. Піднявши вказівний палець догори, в його очах бігають хитрі вогники. Хлопці купою стоять біля нього, ловлячи кожне слово. Роман копіює промову мачо з Мадрида. Так вони поза очі назвали Максима Мстиславовича, вчителя іспанської мови. Мачо, тому що з вересня в класі серед дівчат стільки розмов було про нового вчителя, супергероя. Він був уважним до кожного, добре викладав предмет, а на додачу був таким красеним, як Маріо Касас. Хлопці, відверто кажучи, бачили Максима Мстиславовича як головного суперника за увагу дівчат. Заздрість була більшою за 3 метри над рівнем неба. Цей фільм передивились всі, щоб перевірити, чи дійсно схож наш педагог на того Маріо. А вчитель залишався привітним і спокійним серед емоційного напруження пристрастей, перекладав учнівські випади на жарт і не ставив двійок. Невже недовго залишилось? Я дні рахую, зізнався Сашко. Точняк, відчуваю себе, наче гирі до ніг прив'язали, втручається Тарас Осипенко. Він так говорить майже на кожному уроці, коли його викликають. Тому його слова хлопці сприймають спокійно. А ти вчити спробував би, це в житті не завадить, знання за плечима не носити. Вітьок поплескав Тараса по плечу і загасив запал опонента. Хоч один предмет вивчити на 12 з плюсом, щоб професію, ремесло отримати. А що ви на мене так дивитесь, хлопці? Так мій батько каже, а в сім'ю саме він гроші приносить, доповнив Славко. Тільки я не хочу вчити іспанську, відчуваю себе мулетом для бика. Що, відчуваєш себе амулетом для бика? <laughs> Рудий Сашко так щиро здивувався, що відповідь Славка сховалась за дружнім реготом хлопців. Повторюю вам знову, якщо бачите в цьому важливу новину, голосно сказав Слава, коли хлопці трохи заспокоїлись. Мулета – це червона тканина, якою грають з биком під час кориди, тобто бігу биков, якщо перекласти дослівно.